У Росії знову палало, цього разу одразу в кількох регіонах. Пожежа на стратегічному газопереробному заводі в Астраханській області, перебої з електрикою в Бєлгороді після удару по ТЕЦ, вибухи і зупинка теплопостачання у Ростові-на-Дону. Масована нічна атака безпілотників торкнулася навіть Каспійського моря. Про нові ураження на території країни-агресорки розкаже Софія Жилінська.
В Астраханській області Росії сталася масштабна пожежа на газопереробному заводі. Загорання на території підприємства зафіксували навіть супутники НАСА. На карті Фірмс видно червону зону у східній частині ГПЗ. Підвищення температури трималося 2 дні – 14 і 15 грудня.
Смотри.
Безпілотники дісталися й Астрахані. Вогонь помітили у районі газопереробного заводу. За попередніми даними, удар міг припасти по установці грануляції сірки «Енерсал». Астраханський газопереробний завод – одне з ключових підприємств нафтогазової галузі РФ. Щороку через нього проходять понад 3 мільйони тонн нафтопродуктів і до 3,5 мільйони тонн сірки. Критично важливої для військової промисловості Росії.
Капец, короче, все горит тут. В первую очередь горит.
Російське Міноборони традиційно відзвітувало про успішне відбиття атаки. Там заявили, що нібито збили всі 130 українських безпілотників. Найбільше, за даними відомства, а саме 38 летіли на Астраханську область, ще близько півсотні у напрямку Московського регіону. Відстань від України до Астрахані близько 800 кілометрів. Українське командування атаку офіційно не підтверджувало, а губернатор області інцидент у ніч на 15 грудня не коментував. Цієї ж ночі вибухи лунали й у Бєлгороді. Під повторний удар потрапила одна з ключових міських теплоелектроцентралей «Луч». Після атаки частина міста опинилася без світла. Дрони атакували і Ростов-на-Дону. Через зупинку роботи ТЕЦ-2 у кількох регіонах міста зникло опалення. Про роботу протиповітряної оборони звітувало і в Московській області. Мер столиці повідомив про нібито збиті 15 дронів та падіння уламків. А в аеропорту Шереметьєво навіть вводили обмеження за планом «Килим».
Масовані удари по енергетиці, промисловості та логістиці Росії стають системними. Газопереробні заводи, ТЕЦ, інфраструктура у глибокому тилу РФ дедалі частіше опиняються під прицілом. І поки Кремль продовжує війну проти України, російські стратегічні об'єкти залишаються у зоні ризику. Софія Жилінська, подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.